Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео я розкажу вам про прочитані книги у травні. Але перед тим, як ми перейдемо до книг, хотіла би вам нагадати дві важливі речі. По-перше, ще до двадцятого червня діє мій промокод «SVITLO» на всі купівлі книг на сайті Vivat. Він не розповсюджується тільки на передзамовлення і книги уже за акційною ціною, а так на всі решти і новинки Vivat, і книги інших видавництв, будь ласка, можете скористатися, і тим більше, якщо ви власник чи власниця карти Монобанк, то там ще цього місяця кешбек на книжки, тому не прогавте. Друга важлива річ, про яку хочу нагадати, це читаю для зе ес у. В описі до цього відео є посилання на сайт, де зібрані всі книги, які зараз на розпродажі. Нагадаю, що виручені кошти за ці книги ми всі спрямовуємо на потреби наших захисників і захисниць, тому не забувайте, долучайтеся, купуйте книги і допомагайте нашій армії. Ну а тепер поїхали до прочитаного. І першою вам покажу книгу Меттью Шардлейка «Розгін». Це серія детективів, насправді, від К Джей Сенсома, історичних детективів. І, власне, «Розгін» – це перша частина, де головним героєм є Меттью Шардлейк, це горбань, і він повірений у справах Томаса Кромвеля. Це епоха якраз Томаса Кромвеля, епоха Генріха восьмого, епоха реформації у Англії. Але не думайте, що тут все так сухо і складно. Насправді ця історія нам розповідає класичну історію детективну про вбивство, яке стається у монастирі, і туди Томас Кромвель відправляє нашого головного героя Меттью Шардлейка, щоб він розібрався взагалі, що там відбулося, хто вбив колегу Меттью Шардлейка у тому монастирі, і паралельно зробив так, щоб цей монастир здався і закрився сам собою. І от паралельно з тим, як Меттью Шардлейк повільно проводить своє розслідування, як він опитує кожного, як якісь дрібниці підмічає у житті і побуті цього монастиря, ми дізнаємося про цілу епоху, ми дізнаємося про цілий світ цього монастирського існування, життя, як там взагалі все поведено, як все відбувається, як все укладено, усталено. Ну і знову ж таки ми дізнаємося взагалом з якихось дрібниць про цілу епоху, можемо скласти собі уявлення. Мені здається, що це дуже така ненав'язлива оповідка, тут немає таких описів, знаєте, відступів, якихось історичної довідки чи там описів того чи іншого місця. Тут все дуже лаконічно, проте ти дуже переймаєшся, проникаєшся тією атмосферою і переймаєшся розслідуванням. Я, наприклад, дуже люблю такі повільні, детальні детективи, як у про серія про Корморана Страйка, як часом деякі історії про Шерлока Голмса, тому для мене це була повна насолода, і я дуже тепер чекаю продовження цієї серії. Якщо ж ви теж любите такі класичні британські похмурі, повільні детективи з таким непростим і неоднозначним головним героєм, тому що Меттью Шардлейк має свої і переваги, і недоліки, тому за ним теж цікаво спостерігати, за його виборами, за дилемами, з якими він зустрічається життєвими. Тому моя шалена рекомендація, я дуже тепер чекаю продовження від видавництва Апріорі і з задоволенням буду читати. Наступну книгу покажу вам від видавництва Артхас, це Кен Сігал «Шалено просто. Ідея, що привела Apple до успіху». І коли я лише почала читати цю книгу, то я подумала, що це якась ода Стіву Джобсу. Насправді Кен Сігал працював із Стівом Джобсом через рекламну агенцію. Кен Сігал працював в тій рекламній агенції, яка найдовше співпрацювала з компанією Apple під час правління Стіва Джобса. І, власне, найбільш такі геніальні, найбільш пам'ятні рекламні кампанії, які ви можете з легкістю загуглити, чи, можливо, ви ще їх знаєте, пам'ятаєте, це все справа рук цієї рекламної агенції якраз. І Кен Сігал був в захваті справді від цієї людини, від самої компанії, яку побудував Стів Джобс. Він дуже проникся цією лаконічністю Apple. Ну і, власне, назва говорить про простоту. Він дійсно каже, що в цій компанії було все просто. Просто приймалися рішення, просто приймалася рекламна кампанія, просто робилися телефони, гаджети, там, комп'ютери, планшети для зручності людей. Там не було таких класичних для великих компаній і великих корпорацій цих нарад на сто п'ятдесят людей, які ні до чого толком договоритися не можуть. Тут не було якихось ускладнених бюрократичних рішень, коли якесь, якесь одне питання затягувалося на місяці, тому що кочувало з кабінету в кабінет. Хто працював у великих структурах, може здогадуватись, про що мова. То і уявіть собі це масштаби там Microsoft чи Intel, про які згадує тут Кен Сігал, тому що він ще працював з цими компаніями, з Dell, Intel, і він бачив разючу різницю між тим, як відбуваються справи в Apple під керівництвом Стіва Джобса і як відбувалися в інших компаніях. Звісно, ми багато знаємо, багато чули про Стіва Джобса, це така теж дуже харизматична особистість, не без недоліків, і було дуже кумедно дивитися, як Кен Сігал намагається їх якось, скажімо так, мінімізувати, нівелювати, якось його виправдати на початку. Я навіть тут робила собі помітки, виділяла, тому що мене це забавляло. Видно було, що Кен Сігал дійсно захоплений цією людиною і не може навіть якось об'єктивно так абстрагуватися і теж покритикувати якось Стіва Джобса. Але насправді ця книга, я думаю, дуже буде цікава тим, хто працює з рекламою, хто працює в маркетингу, хто має власний якийсь бізнес чи думає про власний бізнес, тому що тут дійсно багато таких речей, які варто знати, які варто пам'ятати, до яких варто повертатися. І Кен Сігал, що мені сподобалось, він тут розповідає, бере якісь конкретні рекламні кампанії і розповідає, чому вони вдалися чи чому вони не вдалися. Це дуже цікаво, особливо від людини, яка, ну, скажімо так, на вершині маркетингового успіху і маркетингової кар'єри, яка працює з найбільшими. Їхня компанія ще, окрім таких комп'ютерних гігантів, працювала і з Nike, і з бі ем ве. Ну, тобто ти розумієш, який колосальний досвід і який колосальний талант є у цієї людини, у рекламника. І те, як він розповідає, це справді цінні дуже уроки, вартісні, і навіть якщо ти їх застосовуєш до якихось локальних своїх ідей чи бізнесів, то це, ну, прям дуже круто. Єдиний мінус цієї книги, вона написана вже давненько, вона була видана, здається, за рік після смерті Стіва Джобса, тому тут деякі речі, звісно, так, вона вийшла в дві тисячі тринадцятому році, тобто, уявіть собі, після того Apple ще скільки інновацій, ще скільки кроків вперед зробила уже під правлінням Тіма Кука. І тут охоплений тільки рік правління Тіма Кука, про що Кен Сігал, про кого Кен Сігал теж позитивно дуже так відзивається і впевнений, що він збереже і продовжить ті традиції в компанії, які закладав її засновник Стів Джобс. Ну, взагалі, мені дуже сподобалася ця книга. От були якісь моменти такі особистісні, коли, ну, але мене це більше забавляло, ніж дратувало. Але насправді я тут і відмічала собі якісь дуже класні ідеї проривні від деяких речей. Мене аж мурашки були по шкірі, наскільки це було дійсно просто і геніально. І, власне, Кен Сігал до цього і апелює, що просто це не завжди легко, <laughs> але дуже важливо у такому шумному, гамірному світі, складному, все зводити до простоти, тоді і бізнесу простіше, і його клієнтам в рази простіше, ну, що і показує досвід компанії Apple. Наступна книжечка – це «Квіти для Елджернона» Деніела Кіза, і це такий ждун на моїх полицях, тому, не, тому що не знаю, скільки років я вже відкладала її прочитання, хоча чула лише позитивні відгуки, і вона невелика, але ось прийшов її час. Це історія про чоловіка, який має певні фізичні вади, а саме він розумово відсталий, але він дуже прагне, йому, здається, тут тридцять чи тридцять три роки на момент книги, але він дуже прагне стати розумним, він ходить до школи, він навчається, він вміє вже писати, хоч і з помилками, але все ж читати якось. І його дуже велика мрія стати освіченою, розумною людиною. Він дуже цього прагне і погоджується на такий експеримент, на операцію, в результаті якої його розумові здібності мають покращитися. Ну і, власне, все так і відбувається. Йому проводять операцію, і його ай к'ю стрімко росте, він просто в геометричні якісь прогресії опановує всі навички, знання, які не міг собі дозволити опанувати до того, і стає надзвичайно розумним, перевершує уже, скажімо так, своїх творців, тобто всю цю команду, яка над ним працювала. І в цій книзі постає дуже багато таких питань і дилем. По-перше, стосовно наукової етики, науково-лікарської етики, наскільки взагалі наука і медицина мають право втручатися у те, що вже створене природою, наскільки взагалі етично змінювати так докорінно людину. Звісно, що тут є доля фантастики, так, але тим не менше Деніел Кіз ставить такі дуже проблематичні питання цією історією. І головне питання, яке взагалі зринає на... Привіт! Яке взагалі зринає на фіналі цієї історії, це те, що кожна людина, якою б вона не народилася, вона вже за фактом того, що вона народилася, має право на гідне життя, вона має право на повагу, вона особистість і не її вина, скажімо так, що у неї є якийсь недолік. Ну, це такий абсолютно очевидний і гуманістичний посил задає Деніел Кіз, але про те, про який варто пам'ятати, постійно нагадувати, що кожна людина, яка приходить у цей світ, вона вже гідна бути собою, просто тому, що вона людина, просто тому, що вона народилася такою, як є. І мені сподобалася ця історія. Єдине, що я читала і ловила себе на думці про те, що якби я її прочитала років десять назад, вона б справила на мене значно більше враження, тому що це якраз історія, яка мені нагадала і Мартіна Ідена, тому що тут теж є стремління до певних ідеалів і теж є певне розчарування потім у тих ідеалах, і таке, знаєте, ніби за якимось химерним таким сяйвом ти ідеш, ідеш, а потім виявляється, що там нічого немає за тим сяйвом. І що мені ще... І чому я ще подумала, що варто було її раніше прочитати, тому що, як на мене, це найсильніша книга Деніела Кіза. Я читала у нього ще таємничу історію Біллі Міллігана і відверто про Клавдію, і там Деніел Кіз просто як документаліст, тобто там немає якось йому де як письменнику проявитися, або він не дуже там хотів проявлятися як письменник, то тут же видно художню таку повністю обробку цього тексту, і навіть якщо в основу був покладений якийсь реальний прототип, то дуже класно Деніел Кіз сплів це в таку художню історію, белетризував цю історію. І мені дуже сподобалися прийоми, які він тут використовує. Дуже було помітно, хто читав цю книгу, коли Чарлі Гордон, так звати головного героя, починає свою оповідь, а тут оповідь від першої особи якраз від нього, то він робить дуже багато помилок, навіть якось важко читати на початку, не, не зрозуміло, що він там пише, настільки це рясніє помилками. Але чим після операції, чим більше він опановує знання, чим більше він стає інтелектуалом. Ми бачимо одразу, як чистішає текст, як стають якимись серйознішими думки, такими глибшими думки, не просто якась фіксація фактів, а вже якісь розмірковування. І взагалі, як це досягає з такою, ну, це дуже цікаво спостерігати цей ріст за допомогою тексту, як показав Деніел Кіс. Це було... Це був класний прийом, мені дуже це сподобалося, тому книга однозначно залишається. У мене книга дуже класна, якщо ви ще, як і я, <laughs> давно відкладали її прочитання, то дуже вам раджу, змушує задуматись і поміркувати. Наступна книжечка – це новинка від видавництва «Лабораторія». Ну, відносно новинка, коли я ще брала прочитати, це Емілія Гарт «Непокірні». І ця книга мені так собі сподобалася, скажімо так. Вона розповідає нам про три покоління жінок, які всі пов'язані, це один ніби рід, але вони всі розкидані у часі. Перша героїня знаходиться у сімнадцятому столітті, в часи, коли відьом ще спалювали на кострах або здійснювали повішення. Друга у під час Другої світової війни ми бачимо героїню, і третя наша сучасниця, яка живе в місті Великому. І, власне, цих героїнь пов'язує те, що з ними дуже погано поводиться і суспільство, і чоловіки, які їх оточують. Тут взагалі немає жодного чоловічого персонажа позитивного. Ну, добре, умовно є кілька позитивних, але всі решта просто негідники в крайній мірі. І оце перше, що мені не сподобалося в цій історії, це дуже така утрирована річ. Тобто тут, якщо чорне, то чорне, якщо біле, то біле, тобто абсолютно такий казковий ніби світ. Але він, цей текст мені і нагадував казку, особливо ось ця історія, яка у сімнадцятому столітті відбувається, там, де нашу головну героїню звинувачують у відьомстві. Вона насправді знахарка, вона знається на травах, а тоді це прирівнювалося до відьомства. Як можна здогадатися, з обкладинки, птахом, який супроводжуватиме жінок всіх цих поколінь, є такий, така чорна ворона, яка ніби такий, знаєте, тотемна тварина, буде поруч з ними там і допомагати, і захищати їх в певних обставинах. І тому це було дійсно якісь елементи такі перебільшення, як у казці. Тому я вже в якийсь момент читання цієї книги відпустила це і дійсно сприймала це більше як казку. Але з цієї казкової атмосфери мене вибивала головна героїня, яка знаходиться в нашому часі. От я взагалі якось не повірила в її історію, для мене вона якась була непереконлива, вона і не в минулому, і не в майбутньому, от взагалі якось дуже так рівно для мене пройшла. Трошки більше я перейнялася історію героїні, яка була під час Другої світової війни, але там теж якогось такого, знаєте, відчуття епохи, взагалі не знаю, на що її туди було поміщати, просто, може, ще б розділити ці три покоління, Тому що оці дві жінки, які в сучасності під час Другої світової, вони могли опинитися абсолютно в будь-якому часовому просторі, і це б нічого не змінило. Тобто ніякої такої особливої прив'язки до часового періоду, крім згадок, там, що так триває Друга світова, або так це сучасність і можна користуватися кредиткою чи інтернетом, взагалі не було. Тобто якось не дуже переконливо це для мене. А от якраз історія з сімнадцятим століттям для мене була найцікавішою. І тут книга так побудована, що ти читаєш по черзі історію по фрагменту від кожної героїні. сімнадцяте, Друга світова, сучасність, сімнадцяте, друга, і так постійно вся структура книги так розбита. І от я кожного разу дуже чекала, коли ми вже повернемося в сімнадцяте століття, тому що там був найцікавіший сюжет. По-перше, мені там і дівчина, ця жінка була найпереконливіша, якась була цікава, і, до речі, це єдина, скажімо так, героїня, від, від імені якої від першої особи ми читаємо текст, бо за всіх решту тут розповідається. І, можливо, тому вона стала для мене якоюсь ближчою. А по-друге, там був цікавий сюжет, тому що там була і детективна складова. Ми знайомимося з нею, коли вона ув'язнена, її звинувачують у відьомстві, триває судовий процес, ми спостерігаємо за засіданнями суду, і це було цікаво. І потім ми помаленьку, потрошки дізнаємося, що сталося там в тому інциденті насправді, чому її звинувачують, чи причетна вона насправді, чи не причетна, і це було інтригуюче і цікаво. Інші дві історії, ну, якось занадто для мене так поверхнево були написані і не пройняли мене. Тому, я думаю, ця книга виграла просто від історії про ось цю першу героїню. Вона була б набагато якоюсь такою і казковішою, і детективнішою, і загадковішою, і вона більше навіть передавала якось дух тієї епохи. Здається, що письменниця там і застряла думками, і вже не могла якось переноситися в часі, і, мабуть, це сімнадцяте століття, середньовіччя більше імпонувало. Тому, якщо любите такі утрировані історії, але про сильних жінок, де вони перемагають все зло на землі і добиваються свого, то можу рекомендувати, але не чекайте чогось такого особливого і надто глибокого від цієї книги. І ще одна наступна книжечка теж від видавництва «Лабораторія», це «Подорож книги» від папірусу до Кіндла. Ми її брали з подругою на спільні читання, і я її читала цілий місяць, якщо чесно. І ніби не тому, що книга погана, але вона просто нафарширована інформацією, тут її дуже багато. І це не недолік книги, але коли ти очікуєш просто якоїсь історії про те, як тобі розкажуть, як створювали перші книги там і як з'явилися кіндли, а в результаті ти потрапляєш просто, тобі розповідають історію давньої Греції і всіх там царів і імператорів, і ти просто на там три, через три сторінки тексту думаєш, боже, Тиціан, Луціан, хто з них хто, хто кому хто. Це було дуже насичено інформацією. Видно, що Ірена Вальєхо писала це просто як якусь докторську дисертацію. Вона Написано досить, в принципі, доступною мовою, ну, може, іноді з такими перегибами, але видно, що Ірен Вальєхо просто зібрала колосальний масштаб, це ніби дослідження всієї, всього її життя, і просто от в одну книгу це старалася вмістити все, що вона знає, все, що вона от дослідила. Це, насправді, ця книга почетно залишиться у мене на полиці, і, можливо, я навіть колись повернуся до її прочитання, тому що тут її можна безліч раз перечитувати, тому що всю інформацію нереально якось запам'ятати. Але що мене здивувало, це те, що в книзі більше зосереджено про історію книги в часи давньої Греції і Римської імперії, тобто в античність. І от, власне, дев'яносто дев'ять відсотків книги розповідається нам про саме бібліотеки, читання, писання, письменників, філософів, папіруси і пергаменти, які були в той час. І лише там наприкінці книги якось письменниця так побіжно пробігається. Ну да, потім винайшли друкарство, потім з'явилися кіндли, ну і все, до побачення. І ти такий, м-м, а я хотіла дізнатися, як там ці кіндли взагалі, як до них додумались, хто їх там проєктував, як це робилось. Ну, тобто цього не було. Тут дійсно навіть у змісті лише два розділи – це Греція і Рим. І так, це було цікаво, але це було, знаєте, як ніби ви слухаєте якийсь цікавий урок з історії в школі, і дуже багато інформації, ви вже втомилися записувати і чекаєте дзвінка, і от вам лунає дзвінок, а вам вчителька каже, знаєте, посидьте ще трошки, я вам ще швиденько ще одну тему зараз розкажу. І ти такий, <laughs> ніби, це цікаво, клас, люблю історію, але це вже too much, там травень за вікном, я вже хочу вийти на перерву, а тут на мене ще кілограми інформації. Так було у мене з цією книгою, мені здавалося, що вона мене просто садить на стілець і тримає в заручниках, щоб я все більше і більше дізнавалась. Але насправді тут дуже багато цікавих фактів, і я тут виділяла навіть стікерами, хоча дуже рідко щось стікерами виділяю. Тут є цікаві розмірковування Ірени Вальєхо взагалі про якісь моменти в літературі і в історії книг. Ну, наприклад, те, що стосується сучасності, нещодавно був такий тренд, коли почали чистити літературу, чистити книги на якісь моменти расизму, сексизму, наприклад, там у «Звіяних вітром», хотіли якісь слова поправити, ще там щось. І от Ірен Вальєхо тут прикольно висловлює свою думку стосовно цього всього. Ну і взагалі якісь такі суспільні речі вона підіймає і хоче, і розмірковує. І що мені тут просто довело мене до такого <laughs> сум'яття, Це те, як вона описує, скільки книг щороку, щосекунди, щохвилини продукується у світі і скільки ми насправді встигаємо читати. І це, ну, дещо так засмучує, <laughs> правда. Але книга хороша, але будьте готові до того, що вона просто дуже багато в ній інформації і дуже багато античності і античної історії. Ну і наостанок покажу вам чотири книжечки, про які не буду довго говорити, тому що є окреме відео, раджу вам його подивитись, якщо ви ще цього не робили, в якому я читаю всі ці книги і там детально про кожну розповідаю свої якісь початкові враження і фінальні. Скажу зараз лише по реченню про кожну з них. Це «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін. Однозначно одна з найкращих книг, які я читала останніми роками, і вона точно потрапить у топ року. Історія про розробників комп'ютерних ігор, але не лякайтеся, тут дуже багато всього. Мені, як не фанату таких ігор, було надзвичайно цікаво це читати. І так, для мене це нагадувало щось між Щеглем Донни Тарт і е, історіями Саллі Руні. Це покоління, яке не знає, чого хоче, але дуже е, прагне щось створювати і робити. Е, класна історія. Е, книга, яка претендент на Unhold, тому що я не буду її, мабуть, ніколи перечитувати і не дуже пройняла мене ця історія. Це такий сімейна драма-трилер про родину, в якій зникає тато, і дружина намагається розібратися, хто її чоловік і чому він зник. Ну, як на мене, дуже рівно, беземоційно прочиталася, і навіть мені не так уже й цікаво було там, куди він, той чоловік, зник. Лейла Колін Гувер. <laughs> Дуже легко, як і всі книги Колін Гувер, прочиталась ця книга. Вона розповідає про хлопця і дівчину, які потрапляють у будинок, у готельне, у готель, в якому починають відбуватися химерні речі, і з'являється ще одна жінка, яка має дуже таку особливість, <laughs> особливу, і починає відволікати головного героя нашого від головної героїні, і невідомо, як розв'яжеться їхній трикутник. І остання історія – це Галант Вікторії Шваб. Це така історія про дівчинку, яка теж має певні особливості, і вона потрапляє у родовий маєток Галант, в якому є привиди, в якому дуже все таємничо, і на неї майже покладена певна місія. Дуже така атмосферна готична історія, яку класно, мабуть, читати в якийсь такий похмурий грозовий вечір або десь восени. І це було хороше знайомство загалом з Вікторією Шваб, яке я продовжу.
Друзі, я вам дуже дякую за перегляд. Традиційно запрошую у коментарі долучатися, писати, яка книга травня стала для вас найкращою, а яка розчаруванням. А, а також ті, хто дивиться мої відео і ще досі не підписався на канал, дуже рекомендую і запрошую вас це робити. Це підтримує цей канал, допомагає мені, мотивує мене <laughs> знімати нові відео. А, а також, якщо ви бажаєте фінансово підтримати цей канал, то інформація теж є в інфобоксі. Я вам дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!